В Україні незабаром стартує опалювальний сезон. Громадяни вже почали готуватися до нього. Все більше людей обирають альтернативні види опалення, а саме дрова. Люди кажуть, у час відключення електроенергії та дорогого газопостачання це є хорошою альтернативою для опалення осель. Микола – мешканець селища Голоби, що неподалік Ковеля. Чоловік замовив на зиму для опалення власного будинку більше п'яти кубів дров. Взяв соснові, бо ціна, каже, більш доступна. Микола розповідає, що раніше у нього вийшов з ладу газовий котел, тому зараз вирішив обігрівати оселю виключно дровами.
Замовив дрова для отоплення своєї хати. Зараз можна замовити вже не їхавши в Ковельське лісництво, можна просто тут підійшов до лісників, сказав, що так і так мені потрібні дрова для опалювання. Був газовий котел, він поламався, а зараз мала дитина, ну і внук в мене є, і потрібно опалювати будинок. Син, син служить на передовій, так що <laughs> мушу я.
За словами чоловіка, дровами палити таки економніше в порівнянні з газом. За один зимовий місяць чоловік раніше віддавав з власної кишені кілька тисяч гривень за газове опалення.
Газ крепко дорого коштує, і треба гроші заробляти, а так як в селі не крепко десь їх можна заробити, то при-, приходиться дровами, дрова вроді трошки дешевше, м, бо за місяць за газ мені приходиться заплатити п'ять-шість тисяч там гривнів, а дров мені, надіюсь, хватить на довший сезон.
Крім того, у кого, наприклад, електричне опалення та власна груба, то відключення світла не страшні. До опалювального сезону також готуються і лісництва. Починаючи з літа, лісівники готують лісопродукцію до продажу. В більшості випадків люди купують деревину колодами, але продають також уже колоті дрова. Починається усе із заготівлі лісу, який, як кажуть лісівники, непридатний до обробки. Далі за допомогою спеціального станка колоди розколюють на дрова.
Деревина непридатна для подальшої переробки, подається для опалення. Подається за допомогою крану баштового на лінію. Хлопці накатують за допомогою крючків. Далі за допомогою гідравліки весь процес проводиться. Дані дрова можна колоти на різні фракції, різної довжини, від двадцяти п'яти сантиметрів довжиною до п'ятдесяти, залежно від потреб споживача.
За день працівники тут обробляють орієнтовно двадцять кубів лісопродукції. Лісничий Ковельського лісництва Микола Кузнєцов розповідає, для продажу є різні дрова – вільха, береза, дуб, граб, сосна. Ціни різні.
Ціна залежить від виду дерева. Якщо дрова колоті, які ми бачимо, тут у нас стоять в контейнерах, Дров, дуб йде дві тисячі п'ятсот за куб, сосна тисяча п'ятсот гривень за куб і вільха тисяча вісімсот гривень за куб. Якщо ми говоримо про дрова круглі, які є у нас в лісі, яких ми отоварюємо людей, це йде сімсот п'ятдесят гривень за сосна, вільха, тверда порода, дуб, береза, граб йде вісімсот гривень і осика сімсот гривень. Зараз опалювальний сезон саме такий в пік набирає, тому що вже йде осінь, зима, люди звертаються, практично звертаються на сьогодні кожен день, практично машина дров з лісництва отоварюється, від-, відгружається. Дрова в першу чергу купують для опалювання власних будинків, так як це є альтернатива газу. Газ на сьогодні, ми знаємо, багато хто жаліється, що дуже дорогий, дрова получаються трошки дешевшими. Наскільки люди на це так як все рахують, калькулю-, калькулюють і дивляться, що їм краще, чи купити їм газу, чи купити дрова паливні, і собі вони кожен для себе вже щось планує.
Тож у час повномасштабної війни з рашистами, коли енергетика країни страждає через російські обстріли, такий альтернативний вид опалення обирає все більше волинян. Врешті, за підрахунками, щоб купити у лісівників машину колотих дров, в яку завантажимо вісім кубів, нам доведеться витратити близько двадцяти тисяч гривень. Якщо ж купувати кругляк – шість тисяч чотириста. Якщо ж купувати сосну, то вже порубані дрова вартуватимуть дванадцять тисяч гривень за вісім кубів. Якщо ж придбати у колодах – шість тисяч. Врахуйте, що ця ціна може відрізнятися у інших лісництвах, однак не суттєво. Також потрібно враховувати вартість вантажівки, яка доставлятиме деревину до вашої оселі.